Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам цікаві новинки, також акційні пропозиції, кухонна техніка та посуд. Усім дуже дякую за огляд, сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Набір хімічних грілок для рук десять пар двісті дев'яносто дев'ять. Органайзер для зберігання текстильний сто дев'яносто дев'ять. Подушки на стілець є у двох відтінках, мають зав'язки з двох сторін, не сильно набиті, такі м'якенькі сто дев'ятнадцять. Решітка для раковини ажурна двадцять дев'ять. Золотистий металевий кошик сто дев'ятнадцять. Пластиковий соковитискач ручний двадцять дев'ять. Набір пластикових маленьких кошиків для зберігання три штуки сімдесят сім гривень. Ємкість для спецій квадратна пластикова тридцять дев'ять. Харчовий скляний бокс для зберігання продуктів сто сорок дев'ять. Герметично закривається кришка і меншого розміру сто двадцять дев'ять. Каструля із червоної глини для запікання сто вісімдесят дев'ять. Форма скляна для запікання кругла, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Є ось така овальна за сто дев'яносто дев'ять, двохлітрова та прямокутна двісті сорок дев'ять, також двохлітрова. Сидіння для унітазу біле з кришкою, ціна триста сорок дев'ять. Підставки під чашку котики тридцять дев'ять. Ось такі варіанти є по двадцять дев'ять, силіконові та сорок чотири, три штуки упаковка, дерев'яні. Чашка порцелянова, вишуканий орнамент вісімдесят чотири. Келих для шампанського, скляний ребристий, кольоровий дев'яносто дев'ять. шістдесят чотири, склянка низька, кварц. Склянка висока, кварц райдужний вісімдесят чотири.
Келих для вина. Ціна не акційна вісімдесят вісім. Келих скляний для вина сорок чотири. Ніж керамічний дев'яносто дев'ять. Блендер-подрібнювач дві швидкості. Ємкість чаші шістсот мілілітрів на шістсот ват, ціна тисяча дев'яносто дев'ять. Набір блендерний, два роки гарантії, низький рівень шуму, дві швидкості, тисяча сто дев'яносто дев'ять, кавоварка крапельна тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. дев'ятсот п'ятдесят ват, півтора літрова. Тостер шість ступенів підсмажування, сімсот п'ятдесят ват, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. М'ясорубка тисяча вісімсот ват, продуктивність за хвилину один кілограм двісті грамів. В комплекті насадки для ковбас та формувальні диски тисяча шістсот сорок дев'ять. Сендвічниця Сатурн п'ятсот сорок дев'ять. Кухонні ваги з малюнком рожеві двісті дев'яносто дев'ять. Тарокомпенсація, максимальна вага вісім кілограмів триста сорок дев'ять, максимальна вага навантаження п'ять кілограмів, сенсорне управління, автоматичне включення та вимкнення. Гриль електричний для овочів, м'яса, риби, бургерів та ковбасок. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча п'ятсот ват. Праска Десто, функція парового удару, вертикальне та горизонтальне відпарювання, система захисту від протікання, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, двісті двадцять ват. Ручний блендер два в одному, три ступені швидкості, подрібнення та збивання, захист двигуна від перегріву вісімсот сорок дев'ять, шістсот ват. Хілтон електроплита на одну конфорку. Автоматично відключається при перегріві. Також компактна для маленьких приміщень і механічне управління. Ціна триста дев'яносто дев'ять на дві конфорки шістсот сорок дев'ять. Також дві тисячі ват. Розмір чотириста сімдесят вісім на двісті тридцять п'ять. двісті сорок дев'ять подовжувач мережевий на п'ять розеток.
Подовжувач п'ятиметровий, ціна триста сорок дев'ять. Лампа біла лед підсвітка триста дев'яносто дев'ять, двадцять вісім ват. Лампа лед підсвітка триста сорок дев'ять, один рік гарантії. Навушники накладні бездротові. Діапазон звучання до двадцяти тисяч герц. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Навушники Хавіт чотириста дев'яносто дев'ять. Дерево бук, підставка дерев'яна для мобільного телефону шістдесят чотири. Лампа підсвітка на кліпсі для фото та відео сто двадцять дев'ять. І ось такий варіант є за сто шістдесят дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші сто сорок дев'ять. двісті п'ятдесят на триста п'ятдесят міліметрів. Підставка вентилятор для ноутбуку двісті сорок дев'ять, дванадцять місяців гарантії. Система акустична чотириста дев'яносто дев'ять. Акція діє до двадцять другого грудня. Частотний діапазон до двадцяти тисяч герц. Портативна акустична система з Bluetooth тисяча двісті сорок дев'ять. В комплекті також кабель живлення ю ес бі та сигнальний кабель. Багатокольорове підсвічування клавіатур, комфортний тихий і чіткий хід клавіш, дванадцять кнопок швидкого доступу, клавіатура ігрова. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант чотириста дев'яносто дев'ять. Клавіатура ігрова, металева основа, один рік гарантії. Характеристики: підсвічування веселка, сто чотири клавіші, ефекти підсвічування, металевий корпус, вага шістсот шістдесят вісім грамів. Автомобільний тримач для телефону сто сорок дев'ять. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго та вдалих покупок.